Вони покинули свої домівки через війну, але досі не мають власного житла. Держава роками обіцяє вирішити проблему, але по факту чимало українських переселенців лишаються без власного даху над головою. З іншого боку, є міжнародні організації, волонтери і навіть релігійні місії, які реально підставляють плече. Сьогодні ми детально розберемося, які програми для внутрішньо переміщених осіб працюють прямо зараз, хто може отримати виплати від 11 до 43 тисяч гривень і де шукати інформацію, щоб не втратити шанс на допомогу. Тож дивіться відео до кінця, аби не пропустити жодної важливої деталі. І не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео, аби ми могли і надалі робити для вас важливий контент. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні речі. І сьогодні про переселенців, точніше про їхні проблеми, які роками не вирішуються. Почнемо зі статистики. Станом на вересень 2025 року понад 5 мільйонів українців офіційно мають статус внутрішньо переміщених осіб. І хоча держава запускала кілька житлових програм від купівлі квартир для ВПО до компенсації за оренду, більшість із них або заморожені, або працюють частково. Наприклад, програма пільгового кредитування для ВПО фактично зупинилася, бо банкам бракує фінансування, а орендні компенсації у багатьох регіонах виплачуються з великими затримками. Уявіть собі, люди живуть у тимчасовому житлі місяцями, а то й роками, і не знають, на що розраховувати далі. Що таким людям робити? Відповідь проста: звертатися до тих, хто реально допомагає, а це міжнародні фонди, громадські та релігійні організації. Серед них Карітас-Спес Вінниця. Це одна з найбільших релігійних місій, яка реально допомагає родинам переселенців. І вони оголосили нещодавно програму фінансової підтримки для покращення житлових умов. Максимальна виплата становитиме 43 тисячі гривень. Хто може подати заявку? Зареєстровані ВПО, які мають довідку від 24.02.2022 року, які проживають у Вінницькій області, які не отримували грошову допомогу від інших фондів останні 3 місяці. Ну і ще одна умова: дохід на одного члена сім'ї має бути меншим, ніж 6318 гривень. Але є ще й обов'язкова умова.
Навіть якщо усі ці пункти ви виконуєте, так, підпадаєте під них, то ви ще маєте приналежати до однієї з категорій вразливості. Тобто це багатодітні родини, вагітні жінки, родини, де є особи з інвалідністю першої та другої групи, одинокі матері чи батьки, а також жінки, які самостійно утримують домогосподарство. Якщо ви знайшли себе серед цих категорій, ви можете сміливо подавати заявку через Google форму. Посилання можна знайти на Facebook-сторінці організації Caritas Spes Вінниця. Форма закриється, коли буде досягнуто ліміту заявок, тож покваптеся. Далі заявки перевірятимуть соціальні працівники. Усі документи підписуються особисто у Вінниці. Кошти можна використати на ремонт чи будівельні роботи, а також на оренду житла, але за умови, що у вас є офіційний договір. І я вам скажу, друзі, що це якраз такий гарний приклад того, як релігійні місії реально допомагають людям закривати базові потреби, тоді як державні програми зависають у повітрі. Але це ще не все. Допомога від уряду Великої Британії – ще одна можливість для переселенців якось вижити хоча б тимчасово. І цю програму реалізує громадська організація «Відповідальні громадяни» у партнерстві з Mercy Corps. Програма орієнтована на переселенців із прифронтових районів і дає одноразову фінансову допомогу понад 10 800 гривень. Хто може отримати цю допомогу? Люди, житло яких стало непридатним через бойові дії за останні 30 днів. Родини, переміщені з прифронтових або окупованих територій. Дохід родини на одного члена сім'ї так має бути меншим, ніж, як я вже казав, вище 6318 гривень. Ну, такі умови. Заявку треба подати у транзитному центрі, наприклад, Павлоград. Потрібно також мати документ про те, що ви виїхали з громади, яку покинули. Ну і я вам скажу, що це така швидка підтримка, такий собі миттєвий укол, щоб пережити найболючіший період. Якщо ж умови не підходять, шукайте інші програми або звертайтеся до волонтерів. Вони часто допомагають індивідуально. Ще один варіант – допомога від Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. ВПО можуть отримувати грошову підтримку близько 10 тисяч 800 гривень на родину для оплати житла або базових потреб. Як отримати? Після подачі заявки через офіційні канали організації кошти нараховуються на банківський рахунок або через переказ Western Union. Але для того, щоб отримати допомогу, потрібно відповідати знову ж таки певним критеріям. Що це за критерії?
Ви маєте перебувати у стані внутрішнього переміщення менше 6 місяців. Або ви маєте бути особою, яка після вимушеного переміщення через воєнні дії повернулася з-за кордону в Україну. Отже, друзі, ситуація із житлом для переселенців і далі лишається проблемною. Держава обіцяє вирішити її, ухвалюють відповідні закони, уряд приймає постанови, програма «єОселя» і так далі. Але от я особисто спілкувався як журналіст минулого року, позаминулого року і нещодавно з переселенцями, слухав різних експертів, і вони кажуть, що, на жаль, поки що ці програми не працюють. Саме тому люди змушені звертатися по допомогу до міжнародних організацій, до волонтерських організацій, навіть релігійних організацій. Ну і це насправді добре. Звичайно б хотілося, щоб все покривала держава, але ви розумієте, що живемо ми зараз у непростий період, у воєнний час, і тому, звичайно, добре, що є міжнародні партнери, релігійні та громадські організації, які реально допомагають внутрішньо переміщеним особам. Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на канал, поставте лайк та поширте його. І, звичайно ж, напишіть у коментарях, чи отримували ви вже хоча б раз допомогу від держави, зокрема як переселенець. Як це відбувалося, чи задоволені ви якістю наданих послуг? З вами був Віталій Маргалик. Побачимося у наступних випусках на YouTube-каналі Polit.Media.